Гарні умови. Туди можна виїхати і почувати себе у безпеці.
Робили акцент на тому, що найголовніше – це зберегти життя і здоров'я дітей, і про те, що їхні діти зможуть навчатися, коли виїдуть у більш безпечні регіони.
Ага.
Ніна Василівна, зима на вулиці скоро.
А якщо розкисне дорога, хлопці до вас не доїдуть.
Морози почнуться, ще більша стрілянина.
Ні.
Ніколи не хотіла стати поліцейською, не мріяла, але на сьогодні я розумію, що це професія, про яку я мріяла завжди. В поліції служу вже вісімнадцятий рік. Планувала потрапити до школи працювати педагогом, а потрапила до поліції. У нас було створено в Головному управлінні Національної поліції дві евакуаційні групи, до складу яких входили ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громад, та ми залучали психологів головного управління. Це для того, аби більш якісно провести роз'яснювальну роботу з батьками, особливо там, де є дітки, і для того, щоб вони якнайшвидше погоджувалися виїжджати і зберегти життя своє і дітей також. Всі, до кого ми заїжджали, всі родини були евакуйовані. Ми умовляли їх, ми розказували про маршрути евакуації та про підтримку, яка буде їм надаватися у подальшому. Особливо робили акцент на тому, що найголовніше – це зберегти життя і здоров'я дітей, і про те, що їхні діти зможуть навчатися, коли виїдуть у більш безпечні регіони, адже такої нагоди в них на той час не було.
Хотіла б дуже поспілкуватися з вами, запропонувати вам евакуюватися, тому що Запоріжжя. Гарні умови. Туди можна виїхати і почувати себе у безпеці разом з сім'єю.
В черговий раз виїжджали з нашою евакуаційною групою, звернулися до мене, розказали, що самотній батько виховує трьох дітей. Це було дванадцять, тринадцять і п'ятнадцять років, дві дівчинки і хлопчик. Ми заїхали в цей же день до цієї родини, але батька не було вдома. Діти пояснили, що батько намагається хоч якусь копійчину десь знайти, тому що їсти особо не було в них чого. Я залишила свій контактний телефон, попросила, щоб батько ввечері мені зателефонував. І вранці він уже зателефонував. Ми наступного дня швидко зібралися, поїхали до них, допомогли зібрати речі, вивезли їх. На сьогодні продовжуємо спілкування. Я розумію, що ми працюємо недаремно, адже діти зберегли своє життя і здоров'я, продовжують навчання, і батько знайшов там роботу і виглядає спокійним, врівноваженим, як і діти. Найбільшу мотивацію знаходжу при спілкуванні з дітьми. От навіть коли немає настрою, буває так часто у людей, для мене це найкраща мотивація. От я зробила гарну справу цього дня, я розумію, що цей день був прожитий мною недаремно. Тому якщо щось погано або щось не вдається, я відразу їду до дітей. Вони мені допомагають шукати цю мотивацію. А хто, як не ми, будемо їм допомагати.
В школу ходиш чи ні? Да.
Нет, у нас война.
Навчаєшся, да?
Для мене особисто це величезна честь. Я чесно скажу, я не очікувала, я була в шоці, коли дізналася, дуже вдячна. Але для себе я ще розумію, що це ще більша відповідальність для мене на тепер, на сьогоднішній день, тому що я не маю права підводити, а маю працювати ще краще, щоб довести, що все ж таки ця нагорода заслужено дісталася саме мені. Я мрію і мріяла про дитину, власне кажучи, дуже хочу стати мамою, щоб всі були живі, здорові, щоб закінчилася ця війна, щоб Україна була незалежною завжди-завжди.